Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі, підписників, гостей, всіх тих, хто дивиться і коментує. На вулиці сьогодні так холодно, а я знімаю відео в січні 2026 року, що я вирішила навіть на вулицю носа не показувати. І оскільки у мене зібралось трішки посуду, це подарунки моєї сестри, я вирішила зробити невеличкий огляд. Не знаю, вийде чи невеличкий, але буду намагатися говорити швиденько. Якось моя сестра сказала: слухай, не дуже українці полюбляють дивитися порцеляну іноземну, все більше українське люблять. Так, ми любимо своє більше, тому що воно українське. Але як казав наш класик, знаєте, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Тому ми свого не цураємося, а будемо навчатися оглядати чудову іноземну порцеляну і любуватися нею, тому що дійсно треба знати і про виробництво порцелянове інших країн. Розпочинаю я своє відео ось цієї чудової, погляньте, цю красу порцелянової чайної пари в метелики. Погляньте, яка гарна форма з таким, я кажу, здьорнутою ручкою доверху трішки. Ось, і яка красива оздоба. Чим вона відрізняється від інших чашечок чайних пар, що я бачила. Погляньте, як гарно ось цей обідок оздоблений. Це повністю зачищено, заглазуровано білою фарбою і от такі крапочки позолоти поверху. Дуже гарно, стильно виглядає. І, до речі, я вам хочу сказати, цій парі дуже багато років, ви зараз впевнитесь, однак вона жодним чином своєї актуальності не втратила. З задоволенням вживаю і користуюся нею, і вживаю з нею і чай, і багато буває і напою, в даному випадку американо. П'ю каву американо з цієї чудової чашечки. Так, перейдемо до бренду. Що ж і хто ж це такий випускав? А випускали, я трошки ось так правильно буде. Погляньте, що ми тут маємо. Ми маємо бренд Лангенталь, маємо цифри 1936 рік. І ви знаєте, я собі задалася думкою. По-перше, я таке клеймо лангенталівське зустріла вперше, і виявляється, що в них також цей бренд, ця мануфактура з великою, превеликою історією. Вона мала декілька клейм в історії свого порцелянового виробництва. І отаке клеймо я в інтернеті відшукала, що 1932 року по 1940 рік. Уявляєте? Тому і не виключено, що ці цифри визначають дату створення цієї пари 1936 рік. Ну, Якщо я не права, будь ласка, ви мене поправте, однак я в інтернеті таке прочитала. Ось таке старе-старе клеймо лангенталівське. Погляньте, вона в абсолютно новому стані. Погляньте, яка чудова деколька і ці прекрасні метелики. Що на тарілочці, що безпосередньо на чашечці. Я зараз її прокручу, і ви ще раз її полюбуєтесь. Ви відчуваєте, яка тонка порцеляна? До речі, в історії Лангенталі було, як я вже сказала, я відшукала три клейма, це 30-х років, потім 50-х років і клейма починаючи з 70-го року. Більшості, можливо, у мене трапиться там ще щось із посуду найновіше із клейм, я вам покажу. А ось це клеймо, ті, хто шукають, ті, хто полюбляє цей посуд, а посуд достойний того, щоб мати в своїй колекції його, тому звертайте увагу на клейма. До речі, на превеликий жаль, швейцарці, як і ми, українці, не зберегли цього свого прекрасного виробництва. Як я вже сказала, да, воно повністю не закрито, але ось такий високохудожній посуд не випускається, тільки чисто білий для кафе та ресторанів. Ось така красунька, дуже гарна, дуже гарна. Такі можна і зараз би випускати виробництво чайні пари, вони б користувалися великим попитом. Далі, хто в мене тут знаходиться? У мене знаходиться ось такий глечик маленький чи чайничок. Не знаю, чи тут кришка була, чи не була, однак мені дісталося в ось такому вигляді. Це повністю ручна робота, це майоліка, погляньте, яка краса. І маємо ось таке клеймо. От Лабор Дерута, тобто це італійська майоліка з італійського міста Дерута. Ось, взагалі італійці славяться своєю чудовою майолікою завжди, коли бувала в Італії, купувала щось собі для користування безпосереднього. Лабор Дерута. Ну, Дерута я вам сказала, що це місто, а скоріше всього, що Лабор – це, мабуть, виробник ось цієї чудової майоліки ручної роботи. Погляньте, красива форма, красивий розпис, пташечка. І ось погляньте, які гарні підглазурні мазки синьою фарбою. Так, далі, що у мене на столі? Далі у мене на столі ось таке прямокутне, ви бачите, прямокутне таке блюдо, дуже красиве, таким ситцевим малюночком, дрібненькі квіточки, багато позолоти. На жаль, тут тільки маємо ось підглазурне ось таке клеймо, це, скоріше всього, майстра якогось, хоча мануфактуру з таким клеймуванням я не відшукала. Якщо в когось, знову ж таки, можливо, є в колекції або траплялося, цікаво буде дізнатися, хто ж випускав таку фарфорову красу. Так, далі у мене будуть два ось таких круглих блюда. А можливо, навіть, я знаю, що за кордоном ось другі страви от споживаються з ось таких от великих тарілок. На жаль, не заміряла я. Ну, вона доволі таки велика, ця тарілка, і ми бачимо тут гарна дуже порцеляна, глянець, і ми бачимо тут рибки. Ось такі рибки. Клеймо це, о, це Лангенталь, і це останнє їхнє клеймо. Зараз я вам покажу його. Ось таке, оце їхнє останнє клеймо. Ось таке. В дуже гарному стані, ще раз говорю, ці тарілки великі або круглі блюда. І я колись вам показувала, в Коростеня є набір таких салатників. В одному з відео я їх вам демонструвала. Вони такої прямокутної форми з фігурним верхом. Ось один великий і шість маленьких. Я їх використовую для рибних всіляких страв, заливне рибне туди або салати якісь рибні для подачі на столу. А ось це, я ще раз кажу, бачите, з яким красивим малюнком. Тут також гарний малюночок, а тут ще більше, тому що тут ціла така, будемо говорити, невеличка сценка з морського або річкового дна. І у мене ще одне ж таке саме є, а це вже щучка, мабуть. Як ви думаєте, не помилилась я? Це хижачок такий річковий. Ось такі дві чудові тарілки. Їм можна користуватися. Саме такого розміру тарілками я користуюся при подачі блюд для других, як кажуть, страв. Як кажуть, на такій тарілці є де добре розгулятися, а я люблю. Так, що в мене ще лишилося з цієї сторони, це ось така красива торбниця. Бачите, тут є дві ручки для того, щоб подавати, тримати цю велику посудину для подачі торта. І ось така красива, красива позолота з цировкою по всій формі. Я впевнена, що до цієї тортовниці ще йшли десертні тарілочки, однак їх в мене немає. Що ми бачимо? Вохенштраус. Це Баварія, ось таке красиве блюдо. Звичайно, їм можна користуватися, в дуже гарному воно стані. Лишається у мене ще ось ці предмети. Я думаю, що ви всі задивилися на той предмет, який знаходиться з самого низу. Ми їм будемо завершувати. Я збираю прорізну порцеляну, а німецька промисловість славилася своїм прорізним фарфором. Ось у мене ось така невеличка вазочка для подачі цукерок, горішки навіть можна подавати, або ж ті самі такі дрібненькі якісь тістечка. Тут має місце ось таке клеймо. Скажу відверто, я не знаю і цифри в тісті. Шукала, шукала, не могла відшукати. Знову ж буду просити вашої допомоги, якщо знаєте, підказуйте. Погляньте, багато позолоти по всій формі цього прорізного фарфору і ось такий квітковий малюночок. Так, далі ще краще в мене буде вазочка, погляньте. Яка ж вона красунька. Та ще й в дуже доброму стані. Ось такі. Це колекційні речі, їх колекціонують. Такий букетик весняний. Багато позолоти і ось дуже-дуже красива прорізна порцеляна з таким фігурним верхом. Належить, ви бачите, цей бренд. Ось це належить Розенталю. І це як Мольєр, бачите? Мольєр. Це старе клеймо розенталівське і малюнок. Ця серія Мольєр. Ось така красунька. Поставиш на стіл, і це окраса всякого столу. Ось така красива вазочка. Так, далі ще не менш красивіше по формі, по оздобі. Це вже таке видовженої форми з прорізної порцеляни блюдо. Погляньте, з чудовим малюнком прорізним, досить таки багатим. Це попробую вирізати. Це кожну цю фігурку геометричну вирізати.
і оздобити. Це ми бачимо ручна робота. І що ж це за бренд? А це ось такий бренд Арабела, Баварія. Ось з якимись цифрами в тісті. Наскільки я зрозуміла, це вінтажна річ, це не старенька річ, тому вона насправді в абсолютно новому стані і дійшла до моєї сестри, а потім і до мене. Ось така красунька. І завершувати я буду ось такою чудовою здоровенною вазою, фруктовницею, з яким красивим малюнком. Це не порцеляна, це фаянс, але фаянс дуже гарний, і поціновувачі таких предметів здогадалися, я впевнена, кому вони належать. А вони належать знаменитому бренду. Це французький бренд, наскільки я правильно прочитаю, не знаю, Жєн. Ось, і з малюнком кашмір. Це старе клеймо, до речі, і цей малюнок уже, ось таке оздоблення ось цієї прекрасної речі, цей малюнок кашмір, він уже не випускається, вже оздоблення такого немає. В такому вигляді припинено випуск виробів з таким малюнком. Я прочитала, що з 2002 року вже не випускають. У мене є там невеличка втрата на ньому. Ось, однак, для колекції, погляньте, я дуже-дуже рада, що така річ з'явилася. У мене вперше, до речі, я вперше познайомилася з цим брендом. Ось. І вироби його доволі таки недешеві. Ось така сьогодні була моя невеличка презентація моїх подарунків від моєї сестри. Я думаю, що вони повинні вам сподобатись, і якщо це дійсності так, я буду дуже рада, якщо ви поставите мені вподобайку і напишете коментар. Мені це буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.